Польський центр функціональної реабілітації «Вотум» має наміри співпрацювати з міською владою Івано-Франківська. Про це фахівці центру повідомили під час зустрічі із заступником міського голови Михайлом Вересом.
Jesteśmy największą firmą prawniczą w Polsce.
Ми найбільша юридична компанія в Європі, ми допомагаємо постраждалим у ДТП.
W Polsce reprezentujemy około 25 tysięcy klientów.
Зараз ми відкрили офіс у Львові та допомагаємо постраждалим у ДТП та родинам загиблих.
Chcemy nasze doświadczenie prawnicze i rehabilitacyjne, bo budujemy kapitałowy Lwowie, kapitałowy również centrum rehabilitacyjne.
Хочемо відкрити центр реабілітації на зразок такого, який є у Кракові, щоб допомагати також пацієнтам, які перебувають у комі або пережили інсульт.
Chcemy przenieść na rynek ukraiński i pomagać tutaj na terenie Ukrainy osobom i po wypadkach komunikacyjnych, i z poważnymi urazami neurologicznymi.
Окрім реабілітації, компанія займається також юридичним супроводом постраждалих, тобто застраховані пацієнти центру зможуть отримати підтримку під час потенційних судових процесів.
Це відшкодування цим хворим на лікування не з кишені держави, а з кишені тих структур, які спричинили, які застраховані, де застраховані ці хворі. У нас в Івано-Франківську ми плануємо, неодноразово ми говорили, не тільки говорити, а й виконувати і робити створення такого реабілітаційного центру.
Про конкретну дату відкриття центру у Івано-Франківську ані міська влада, ані польська компанія поки що не повідомляють.